Коли вносити гербіциди на посівах ріпаку? Застосування гербіцидів – це один із ключових кроків у технології вирощування ріпаку. Вони допомагають контролювати бур'яни, зменшують конкуренцію за вологу й поживні речовини і створюють ідеальні умови для росту культури. Розпочнемо з досходового внесення. Цей тип обробки проводиться одразу після посіву, але ще до появи сходів. Гербіциди діють на проростаючі бур'яни саме в той момент, коли вони найбільш вразливі. Серед найефективніших препаратів на основі кломазону – Левіас, Клодекс Про, Опора та Юкатан. Норма внесення від 0,15 до 0,2 літра на гектар. Захисна дія триває від 30 до 60 діб. Інший варіант – гербіциди на основі пропізахлору – Кампус, Пропазокс, Клок, Стівен. Їх вносять у нормі від 2 до 3 літрів на гектар. Також мають тривалий період дії до 60 днів. Ще один варіант – металохлор. Препарат «Авангард» застосовують у нормі 2,4 літра на гектар. Наступний етап – післясходове внесення. Його проводять із фази двох листків і до початку стеблування. Цей підхід дозволяє знищити вже пророслі бур'яни на ранній стадії. Для дводольних бур'янів підійдуть препарати Етасил, Ділар, Альфа-піраліт, Цукрон Профі. Для злакових – Антизлак, Вентура, Ореол Максі, Норвел та Лобера. Обробку варто проводити, коли бур'яни мають 2-4 справжні листки. Це період їхньої найбільшої вразливості. Для імігідридів ріпаку, які вирощують за технологією «Чисте поле», рекомендуються гербіциди Імпекс Дуо, Клінефект та Нопасаран. Їх вносять у фазі від 2 до 6 листків ріпаку. Для ГМО-гібридів, стійких до гліфосату, використовують гербіциди Отаман, Геліос або Тотал. Оптимальний період внесення – до фази розетки. Практичні поради. Гербіциди вносять у суху погоду. Після обробки не повинно бути опадів протягом 6-12 годин. Найкраща температура – від 15 до 25 градусів тепла. Для запобігання стресу культури до бакової суміші рекомендується додати гумат-лист 1 літр на гектар. Підсумок. Своєчасне внесення гербіцидів – це основа чистого поля. Правильна фаза, температура, волога й доза – усе має значення. Дотримуйтеся технології, і ріпак віддячить вам потужним розвитком та високим урожаєм.